Шановні присутні, розпочинаємо. А?
Ви ведете?
Так. Шановні депутати, в Березанську селищну раду обрано двадцять шість депутатів. На шістдесяту сесію Березанської селищної ради восьмого скликання із двадцяти шести депутатів прибуло чотирнадцять. Відповідно до пункту одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Ради є правомочною, якщо її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу Ради. Які будуть пропозиції? Надійшла пропозиція розпочати шістдесяту сесію восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. І за, приймається. Шановні присутні, згадаємо хвилиною мовчання.
Ну, можна? Можна? А там чотирнадцять чоловік пішло. Кожен буде, зараз, якщо хтось уйде, сесія буде правомочна?
Ні, щас, щас, ще дойдуть. Є чотирнадцять, ми маємо право розпочати. Шановні присутні, згадаємо хвилиною мовчання героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє. Дякую. шістдесяту сесію восьмого скликання Березанської селищної ради оголошую відкритою.
Шановні депутати, для подальшої роботи сесії нам потрібно необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи шістдесятої сесії восьмого скликання. На розгляд шістдесятої сесії винесено сорок чотири питання. Пропоную по всім питанням до десяти хвилин. Хто за даний порядок денний та регламент роботи шістдесятої сесії восьмого скликання, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Хочу внести зміни.
Да.
Хочу доповнити першим питанням, прийняти до відома обвинувальний вирок Березанського районного суду від четвертого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста шістдесят дев'ять шістнадцять п'ятдесят шість двадцять чотири. І друге питання: припинити повноваження селищного голови Камінського Валерія Дмитровича на підставі пункту підпункту три пункту один статті сімдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні у зв'язку з набранням законної сили обвинувального обвинувальним вироком щодо нього.
Шановні депутати, хто за те, щоб внести зміни в порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Три. Хто проти?
Питання діло в тому, що хочу додати, що депутати не приймають участь, а беруть до відома. Ми це питання не повинні розглядати, а прийняти до відома.
Ми не вправі впливати на судову гілку влади. Ми тільки можемо прийняти до відома і все лише. А голосувати за це питання ми не вправі.
Дивіться, яка склалася ситуація. Якщо розглянути, якщо ми візьмемо будь-яку організацію, будь-де, на любому, якщо в неї є керівник і е, він встановив, або судом встановлено, що у нього людина взяла там взятку там, або зловживає своїм службовим положенням, що зробить керівник?
Складає повноваження.
Він має звільнити дану людину.
Він має скласти.
Тобто заднім, переднім числом він має звільнити. На сьогоднішній день склалася така ситуація, ну, воно там по юридичному і в плані, там, чи ще в якому, що воно не визначено законом. Суд не прийняв. Так, він не прописав, як всі говорять, він не прописав, що він не має е, посади. Но з моральної точки зору, з моральної точки зору, людина мала б залишити дану посаду. Який би він хороший не був. Я п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого третього, коли прийшов на звіт, я чесно очікував, що людина прочитає звіт і скаже, вибачте, в березні місяці в мене були обшуки, потім через півроку мене взяли на хабарі і тому подобне. Я вимушений залишити дану посаду. Але цього не сталося. І він продовжував на протязі цього всього терміну, продовжував зловживати своїм положенням. Всі знають, як він тиснув на деяких депутатів. І продовжували свої скликання.
Можна добавити?
Тому ми маємо прийняти, так як ми від людей вибрані, і люди не хочуть, щоб керували хабарники і всі інші. Ми маємо визначитися і проголосувати за дане питання, припинити повноваження голови. Тому що це вже, ну, доходить до такого абсурду, що, ну, не знаю, я цього не розумію. Просто.
Дозвольте, дозвольте слово. Е, у нас спочатку, от, вже на протязі місяця відбувається, ну, такий хаос. Хаос в чому заключається, що е, виникла правова колізія в тому, що трактуємо норму закону, яка передбачена сімдесят дев'ятою закону про місцеве самоврядування, е, кожен по-своєму. Е, Хаміцький Валерій Альбінович трактує по-своєму, е, окремі депутати трактують по-своєму, в конце, то, е, як говориться, чіткого роз'яснення норми закону, закону ми не можемо побачити. З даного приводу я не буду прізвища ім'я по батькові називати людей, які звернулися вже в НАЗК.
Угу.
Для того, щоб ми спрацювали це питання стосовно е, застосування норми, чи повинен він скласти повноваження, чи ми повинні проголосувати, чи просто прийняти до відома, і він повинен йти і скласти свої повноваження. Я пропоную колективно запитом від депутатського корпусу, якщо вже виникає таке спірне питання, звернутися до НАЗК З тим, щоб нам дали офіційне роз'яснення по поводу трактування даної норми. Щоб не було цих спорів, негараздів і тому подобне. Час, в даний час, в даний час, от е, цим питанням нас е, толкають для того, щоб депутати, опять же, минула сесія. Ми недовіру оголошували, опять ми наступаємо на ті ж самі граблі. Давайте, в мене пропозиція. Пропозиція, давайте звернемося з депутатським запитом до НАЗК з роз'ясненням даної норми, статті сімдесят дев'ятої пункту третього даної норми закону про місцеве самоврядування. Якщо нам дадуть роз'яснення, що він повинен скласти повноваження, тоді, тоді ми вже повинні застосовувати цю норму. На даний час, е, ну, як то лебідь, рак і щука. Кожен тягне по-своєму, а застосувати норму ніхто не може.
Ви ж сказали, Сергій Анатолійович, що ви давали, ви ж прямий ефір вели, сказали, що ви дали запит на НАЗК.
У мене ответа ніякого поки немає. Я що предлагаю? Давайте депутатам дамо запит, пускай нам НАЗК дасть офіційне роз'яснення. А зараз нас в настоящее время просто толкають на те, щоб ми проголосували в черговий раз за те, щоб скласти повноваження, не скласти повноваження. сімдесят дев'ятий закон про місцеве самоврядування сказано, що на наступний день після надходження даної, даного вироку повинні зібратися депутати та прийняти до відома, а не шляхом голосування і тому подобне. Зараз ми внесли питання, яке ми повинні розглянути та провести голосування. Я вважаю, це порушення регламенту, порушення норми. Давайте звернемося, якщо голосувати, то хто е, підпише колективний запит депутатський до НАЗК з метою роз'яснення даної норми. Дякую.
Я не згоден, Сергій Анатолійович, з вами. Ми є роботодавці даного голови, і ми маємо, вважаю, маємо прийняти моральне, кому б як це важко не було, прийняти дане до відома і звільнити.
Яким чином, яким чином, Ніколай, ну ви скажіть, що депутати зараз повинні порушення регламенту проголосувати за дану норму? Яким чином? От як юрист я вам говорю, яким чином?
Я прошу внести зміни, я прошу внести зміни до регламенту і проголосувати за дане
Я, що, як питання буде звучати?
Олександр Сергійович, вибачаю.
Про відставку голови?
прийняти
Покажіть мені норму закону, яка...
Сергій Анатолійович, можна я скажу?
Да.
Е, Ви підготували проект рішення?
проект рішення.
Так.
Воно не може суперечити регламенту та закону про місцеве самоврядування.
Зараз є, ми підготовку.
Ми можемо лише висловити недовіру, але не проголосувати за те, щоб склав повноваження. Ну це ми повинні діяти в межах, та, в межах закону, закону, а не придумати щось для того, щоб давайте, моя пропозиція, давайте звернемося офіційно до НАЗК.
Шановні депутати, е, хто підтримує пропозицію Сергія Анатолійовича звернутися до НАЗК? Прошу голосувати. Хто за?
Це вже ж зверталося. Тут відповіді немає.
Ми що за відповіді
Це офіційно.
Ну,
немає.
Сергій Анатолійович, а це офіційно депутатський корпус.
офіційне звернення від депутатів.
Офіційно депутатський корпус
Що тут зробили? Я,
Офіційно.
депутатським запитом.
Будь ласка, шановні депутати, прошу
я не можу зрозуміти, що воно так.
нам дадуть роз'яснення.
Яка роз'яснення?
Тлумачення норми закону, яка виникає спірне питання.
Це те саме, що буде, этот, ну, я не знаю,
Так вони нам дадуть тлумачення рішення суду, виходить.
Вони нам дадуть роз'яснення, що дана норма застосовується, чи, ви розумієте, виникає спірне питання застосування частини третьої статті сімдесят дев'ять і частини третьої за значком один, тому що там
Чи має право, чи не має права?
Там корупції нема, там однозначно.
які
В ухвалі суду корупції нема. Ну є в ухвалі написано.
ви, ви, ви розумієте, ви розумієте, в чому спірне питання виникає? Обвинувальний вирок, який вступив в законну силу. А там сказано корупційна. Ну, є у нас адміністративна корупція, є кримінальна корупція. Тут тлумачення, тут спірне питання, правова колізія виникає. Ми не можемо правову оцінку дати застосування даної норми, тому що одна особа говорить, застосовується за значком три, три за значком один і три. От в даній ситуації, даній ситуації як ми повинні вийти з цієї ситуації спірної?
Ну це наш гуманний суд так пише ухвали.
Ну, ми не можемо
Що там
Можна так?
впливати на суд.
нічого немає.
Да. Я тому пропоную звернутися.
Є, є стаття, є стаття Закону України про місцеве самоврядування, про припинення селищним головою в яких випадках.
Яка?
Либо це за його згодою,
За його згодою.
За
При,
либо це
недовірою.
при, при третій кількості депутатів.
депутатів за недовіру.
Да, ну, вот сейчас, сейчас
А, ну як я можу сказати?
Зараз, зачекайте, зараз людина для вас хабар.
Я не можу сказати.
Він далі керує.
сейчас мы, нет, мы должны діяти в межах закону.
Голова, це нормально, це моральне все, мені буквально норми має бути чи ні?
Шановні хлопці,
Нет. Мы должны, я никого не защищаю, ни одного, ни второго, ни третього, але Олександр Сергійович, ви,
десять тисяч, десять тисяч рішили вкрасти у мене, рішили вкрасти в громади, десять тисяч, триста тисяч, намагалися вкрасти.
ви, ви дотримуєтесь норми статті шістнадцять Конституції України, де сказано, що ми повинні діяти в межах правового поля законодавства.
Це що, нормально чи що?
А не так, що ви винесли на розгляд сесії без проекту рішення питання, які ми повинні проголосувати. Де ви покажіть там в нормі написано, що ми ще повинні проголосувати за це?
Анатолій, ой,
Це не написано.
Ні, ми...
дякую, дякую, сідайте, будь ласка.
Шановна Ірина Миколаївна, шановні депутати, давайте будемо йти по порядку денному. Я бачив, як висловили питання на голосування зміни до порядку денного. Воно не пройшло. Давайте перейдемо безпосередньо до порядку денного.
Ні, ми давайте питання тепер я зміни внесу для того, щоб ми повинні написати колективний запит до НАЗК, депутатський,
Шановні депутати, шановні депутати, хто за те, щоб написати колективний, колективне звернення до НАЗК, щоб дали нам, можна я скажу, Сергій Анатолійович?
щоб ми направили вже почту.
Дякую. Щоб дали нам роз'яснення. Будь ласка, хто за, прошу голосувати.
восемь, дев'ять, десять, одинадцять, да? Все, одинадцять?
Восемь для запита достатньо.
Все, дякую. Тоді пишемо колективне звернення до НАЗК. Дякую. Е, Шановні депутати, я б хотіла, е, щоб ви погодили внести зміни в порядок денний до першого питання про внесення змін до бюджету Березанської селищної територіальної. Ще ні, ще ні, ще ні, ще не затвердили порядок денний.
Вибачте.
До цього рішення вчора до нас звернулися батьки, які дітки маленькі, середні ходять на стадіон «Фортуна». Був запит від е, Ігоря Анатолійовича про що Ігор Анатолійович?
Заміни форсунок, які поливають стадіон у нас.
Заміни «Фортуна». Дітки не можуть зараз займатися.
Вони там, коротше, вони вже ви- вичерпали свій термін, вони не запускаються і стадіон не запустити, не полив нічого.
Шановні депутати, прошу внести звернення батьків для того, щоб придбати ці форсунки на стадіон «Фортуна».
Согласно регламенту, мы должны опять созывать бюджетную комиссию.
Ну, да.
Добре, ми ще зіберемо.
Давайте вже перші вияснити, що.
Там ціни міняються.
Горить.
Там сильно горить.
Да, времени немає.
Ще немає такого такого сонця, що треба поливати його, можна потерпіти.
Може, також фермера хай звернувся, ну таке ж ми роздаємо фермера.
Давайте, комісії є у нас.
Вже задумали.
Не, ну интересно, до фермера.
А фермери, фермери це
Ні, ну якщо підеш
А чому інженер?
теж люди.
Для того, щоб ми розглянули дане питання, ми повинні опять знову зараз зробити перерву.
Сергій, Сергій Анатолійович, п'ять хвилин перерви і проведемо бюджетну комісію.
Давай. Яка сума?
Саме п'ятдесят тисяч.
п'ятдесят тисяч.
Шановні депутати,
п'ятдесят тисяч це без роботи, це самі форсунки. За роботи то вже самі знають.
да.
Ну, давайте зробимо на п'ять хвилин.
Шановні депутати, хто за те, щоб винести, внести зміни в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Хватає. Дякую вам велике за підтримку наших діток.
Якби ще й по селах где-то підтримували, не тільки в
Да, якби ще, ще й трохи щось зробили для села, то було б ще краще.
Неправильно. Питання мають вирішуватися в законодавчому порядку. Хто захотів, то і виніс на сесію.
Так, на розгляд шістдесятої сесії винесено сорок чотири питання.
Я правильно захоче,
Пропоную по всім питанням до десяти хвилин.
Це багато. Так буде дев'ять годин сесії.
Хорошо, по першому питанню до п'ятнадцяти хвилин, всі інші до п'яти хвилин. Хто за, хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Для підрахунку голосів при прийнятті рішень нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію у складі двох депутатів персонально. Мороз, Заборська. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Тоді оголошуємо перерву, перерву на п'ять хвилин для бюджетної комісії. Ладно, пішли до мене.
П'ять хвилин, да? Бюджетна.
Прикинь, Людмила Івановна, там все нормально, правда?
Здравствуйте.
Кому? Ну, субботу. Ну, я вам не буду.
А, ну я
Ну, і вчора Миколаївич, та я вже
Я Лесі сказала, там
Ну, на следующую надо точно будет, правильно? А коли? Це небагато.
Ви знайдіть там оці виїзні варіанти.
Є, є.
Ми винесемо, проголосуємо, винесемо.
Книжки, фотографії там.
Вам буде легше.
Нормально сказав. Ви мені вчора показали. Я кажу, мене патрона лякав, я сам поїхав за зубим. Це мене? Ні.
І це які каже, їздити, то я то то я де продає це цей, чи я гною зерно там не знаю, що робити.
Да, що не те, що помирає виконано нормально.
Я, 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 я,
Так, лічильну комісію прошу приступити до виконання своїх обов'язків. Переходимо до розгляду порядку денного. Будь ласка, перше питання. Про внесення змін до бюджету Березанської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
На виконання розпорядження Миколаївської обласної військової адміністрації, листів відділу освіти, культури, молоді та спорту, листа від пожежної частини, також від дванадцяти військових частин виникла необхідність про внесення змін до селищного бюджету. Березанська селищна рада вирішила внести зміни до дохідної частини загального фонду селищного бюджету, збільшити доходи селищного бюджету на чотири мільйона дев'ятсот сорок чотири тисячі двісті двадцять дві гривні. Це податок на доходи фізичних осіб у вигляді заробітної плати два мільйона сімсот п'ятдесят шість тисяч сто гривень. Податок на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання чотириста дев'яносто дев'ять тисяч сімсот вісімнадцять гривень. Відповідно до закону, в цьому році мінімальне податкове зобов'язання нараховується тисяча чотириста гривень за один гектар ріллі. Податок на доходи, ой, податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, сплачене фізичними особами сімдесят тисяч гривень. Орендна плата з фізичних осіб чотириста вісімдесят чотири тисячі п'ятсот чотири гривні. В цьому році, відповідно до рішення суду, від фізичної особи Хоменченко надійшло півмільйона. Транспортний податок з юридичних осіб сто тридцять п'ять тисяч вісімсот гривень, теж е, штрафні санкції за порушення законодавства. Е, адміністративні штрафи та інші санкції п'ятдесят сім тисяч п'ятсот гривень. Єдиний податок сільхозвиробників вісімсот сорок тисяч, також сільхозвиробники платять мінімальне податкове зобов'язання в розмірі тисяча чотириста з одного гектара.